Вітаю, малята! Пропоную відгадати загадку. Довго з тісто їх ліпити, у окропі поварити, потім дружно ласувати, ще й сметанку додавати. Так, діти, це вареники. А чи полюбляєте ви їсти вареники? А з якою начинкою найбільше полюбляєте їсти? Діти, а з якою ж начинкою бувають вареники? Вареники бувають з картоплею, з капустою, з сиром і з ягідкою. Спочатку замішують тісто, а потім роблять начинку. Сьогодні я пропоную вам, як справжнім господарям та господиням, зліпити вареники з пластиліну. Для роботи нам потрібен стек, серветка, приготовлена тарілочка синього кольору, білий пластилін та червоний. Розрізаємо білий пластилін на три рівні частинки. Розминаємо його у ручках, щоб він був м'який. Пальчиком робимо серединку і розминаємо млинчик. У серединку кладуть ягідки і пальчиком защіпуємо. Робимо вареник. Так робимо з іншим вареником. Ось такі гарні вареники у нас вийшли. Чекаю ваші варенички. До побачення!